Вітаю! Сьогодні намалюємо медузу. Починаємо з фону, як завжди. Фон у нас товща води, тому будуть сині відтінки. Починаємо з найсвітлішого, блакитний, майже білий. Ось тут у нас буде найсвітліший. Далі переходимо до темного синього. Ось такі в мене кольори. В цьому місці одразу об'єднаємо, пензлик змиваємо і щоб блідий куточок у нас залишився. Переходимо на інший синій. Два відтінки синього об'єднуємо. З цього боку найтемніша частина має бути, але все ж таки бажано горизонтальними рухами. Трошки темніше все ж таки тут треба зробити. Маленький куточок залишимо світленького. Поки не висохло, ватною паличкою робимо протираючі рухи, ставимо і прокручуємо. Майже непомітні бульбашки робимо. Нам треба висвітлити. Збруднилося, іншу беремо паличку чисту. Так, можна зволожити. І тут також зробити, розмити ось таким чином ватну паличку змочили в водичку і трошки так протерли. І деякі будуть у нас більшого розміру. Десь побільше, десь поменше. Ось цього блакитного також можна зробити ще відбиточків яскравіших бульбашок, але невеличкі. В нижній частині більшого розміру можна зробити декілька, декілька маленьких. Ай, дуже забагато фарби. Ось так.
Це у нас будуть на передньому плані такі бульбашки. Достатньо. Тепер треба підсушити і будемо вже малювати медузу. У нас є блакитна фарба. Невелика кількість в мене залишки вже тут, де була біла, в мене тепер блакитна. Малюємо. Форма медузи, як у гриба, такий капелюшок малюємо. Ось таким чином, ось у верхній половині проведемо ось так лінію спочатку і малюємо ось таким чином капелюшок. Ось ця лінія у нас буде хвиляста і нижня також. Далі в нас будуть ще тут щупальця, ноги. Підбираємо колір. До білого додаємо трошки червоного. У нас світло є, тобто з цього боку вона буде освітлена більше, більше блакитна буде. Зафарбовуємо ось цю частину. Не дуже розтираємо, доволі густенька фарба повинна бути, щоб з блакитною від фону не об'єдналася. Далі білий і блакитний ось тут зверху. Тепер додамо жовтенького мазочками, об'єднуємо з фарбою, яка в нас тут є. Медуза прозора, тому якщо буде проглядувати трошки блакитний, це не страшно, але краще, щоб не дуже. Бусковий в мене ще є ось таким чином по формі медузи. Ви можете додати більш червоного, синенького, зробити фіолетовий відтінок. І показуємо опуклість медузи, її вигнуті частини, ось таким чином. Нижня частина буде більш темна. Спочатку зафарбовуємо одним кольором. Як у парасольки такі смужки білі зробимо. І нижню частину також зараз зробимо ось так білий з жовтим, з бусковим, персиковий такий колір. І нижня смужка в нас буде більш білого. Світленька нам потрібна. Ось так цю частину підкреслимо світлим і цю частину також.
По самому краю білим йдемо тоненьким пензликом і відблиск найопукліше місце. Ось тут у нас буде. І відблиски блакитного додам до верху. Ось так. Тепер малюємо ноги. Всі кольори, які є, змішали. Поки що просто лінії. Робимо об'єм ватною паличкою по формі ніг, які ми намалювали. Цим же кольором, якщо не вистачає, навести треба буде ще. Білий об'єдную з червоним, з жовтеньким, щоб отримати персиковий колір. Під капелюшком більше робимо, більше бузкового додаємо і блакитний, якби навколо ніг у проміжках. А тепер тоненьким пензликом ми промалюємо ще ниточки, які йдуть від капелюха, ще додаткові якісь щупальця розвиваються від потоку води, вони перетинаються. Більше білого, щоб намалювати на фоні ніг. Якісь яскравіші, якісь не дуже. Хочеться ще більше персикового кольору додати до нашої медузи. І біленького в краях. І найсвітліші біленькі ще відбиточки зробити, які переливаються від підводного світла. Ну і можна домалювати підводні ці кульки світлішою фарбою. З двох сторін виводимо відблиск. Тут трошки темнішого всередину додати. До побачення!